Доброго всім дня! З вами Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Сьогодні у мене розклад, мене попросили зробити по Мелітополю. За вчорашній день я дала опис цього розкладу, я його зробила, не записала. Сьогодні я хочу, так як ситуація дуже змінюється, подивитися місто Мелітопіль. Мелітопіль. Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Давайте подивимося на декілька днів. Не буду казати наскільки, але до початку вересня. Давайте до третього вересня дві тисячі двадцять другого року. Місто Мелітополь. Взагалі, що там робиться, яка ситуація і так далі. Дуже швиденько подивимося. Максимус, ваше запитання є під вашим, відповідь під вашим запитанням до мене. Мелітополь. Паж жезлів, король жезлів, тройка пентаклів, четвірка кубків, десятка жезлів і четвірка пентаклів. Бачите, тут дві четвірки і тут ситуація, якесь обнулення, дурак, нульовий аркан, який каже про якісь авантюрні дії, авантюрні дії. Така ситуація в місті. Уходи, жезли – це дії, масть, яка позначає активні дії. Я бачу по пажу жезлів, бачите, тут е, хтось уходить у вас, уходить з вашого міста, покидає. Ті, хто там активно проводив свої дії, по тройки пентаклів, усердно, так сказати, трудився. Бачите, це медвідь, символ якої країни? Раші. Да. Вони уходять, тому що починаються активні сплановані дії. По десятки жезлів дуже буде активна і швидка, результативна вимітати тих, хто прийшов на ці території. Вимітаються тих, хто прийшов і окупував ваші території. Е, щоб повернути, четвірка, благо, повернути Достаток, знаєте, в ваше місто, доста... таке життя. Ви жили плодотворне життя, щоб ви зібрали свої врожаї. От бачите, рог изобилия. Щоб повернути оце життя, оце перед цим таке буде проходити. Виганять будете у тих, хто прийшов на вашу територію, ваше місто, в окупацію. Але дехто з вас по четвірки кубків, знаєте, включив, а будь-що буде, будь-що буде, таку усталость, хто-то устав від війни, да. Тому і ситуація прокручується, як, от, знаєте, така авантюрна ситуація, таке місто. Не дуже все просто в вашому місті. Але ж дивіться, король Пентаклі. Пов'язане місто дуже з великими фінансами чомусь, король Пентаклів. Давайте подивимося, що далі. Яка ситуація військова? Військовий стан там чи прильоти. Це те, що зараз проходить у вас, це по кармі, це кармічні дії. Кармічні дії. Ну, я вже казала, для чого вам ви не могли оминути цієї участі, цієї долі. Бачите, це все робиться активно дуже зараз це все проходить по тузу жезлів. Дуже активно, дуже швидко, результативно. Я от казала, там написала Максимусу, навіть хтось навіть дуже зацікавлений з таких, хто має гроші. Це все робиться, оце іде допомога до міста, чомусь по морю. Вона йде, Мелітополь, я не знаю, хтось там якийсь по воді, вам прийде допомога, новини якісь будуть оттуда. Але щоб повернути оце щасливе життя, родинне життя, повернути ваш, ваше місто в лоно України матері, за землю, в лоно імператриці. Але дії ці тайні, таємні, далі ми дивитися не будемо. Багато чого скрито. Хочу ще подивитися вам, мої ріднесенькі, пораду жителям Мелітополя. Всім жителям Мелітополя. Я хочу, щоб всі осталися живі, менше було жертв з вашого боку. Порада жителям Мелітополя. Описала вам ситуацію, а тепер порада. Ну, знов таки вилітає, бачите? Вилітає карта изобилия, четвірка пентаклів, порада.
Знов ті ж самі карти випадають. Це вже, мабуть, колода моя дуже устала. Дивіться, король кубків. Карма. Печаль. Двойка пентаклів. Знаєте, щоб повернути ваше місто, ізобілля і таке багате життя, ну, тобто ви мали плоди свого, своєї праці, да? Те, що робили, те заробили, щоб повернути оце життя своє. Е, можливо, треба десь і заховатися, ховатися від тривог, тому що дуже активні йдуть дії професіоналів, король по королю жезлов. Дуже вам хтось професійно даже розповідав про ці дії. Ну, сподівайтеся, що буде людина, яка вам дасть пораду. Да, прислуховуйтесь до поради. І хочу сказати, що навіть в місті заховане, знаєте, ну, це місто дуже багатьох зацікавило, ну, цікавить наших ворогів, тому що тут це місце просто для них клад. Клад. Але там оце все, що про це, це карма, місто клад, там дуже багате місце і тому так вороги в ньому зацікавлені. Вони ще вважають, що це місто якийсь клад. Але ви прислуховуйтесь до порад, щоб повернути оце життя щасливе. Треба десь ховатися дуже ретельно, щоб не було такої печальної ситуації. По двійки пентаклів, це, знаєте, ситуація двойственна. Може бути так, а може бути і так. Ну там ми з вами бачили, що тайна, що буде далі, це тайна. Але ви самі, ваша доля в ваших руках. Не отчаюйтесь, не треба тосковати, не треба горювати. Ще подує вітер перемоги, вітер волі. Він ось-ось, он від, я там вам показувала, вже іде до вас визволення і допомога. Бережіть свій скарб, який ви маєте. А ваш скарб – це ви самі і ваше місто. Те, що у вас відбувається, відбувається по кармі. Ви не могли цього уникнути. Бажаю вам, дорогі рідні мелітопольчані, скорішого визволення, щоб ви були всі цілі, живі і повернулися місто до свого багатого життя.
А з вами була Ірина, канал Ірина Литовка Таро за покликом душі. Будь ласка, підписуйтесь, ставте питання, це дуже важливо для мене. Після перегляду відео ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Це буквально п'ять хвилиночок займає. А для мене це дуже важливо для розвитку цього каналу. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Все буде Україна!